Забирай п'ятдесят способів налаштування кнопки «Просувати». Чи ні, не так. Вона не працює лише тому, що ти не увімкнув отой самий повзунок. Скажи чесно, собі, а не мені, скільки разів ти вже клікнув по такій фігні? В мене тут блог «Чесно про таргет», і зараз дуже швидко я тобі поясню, чому я не вірю у кнопку «Просувати». Поїхали! Лише три рекламні цілі у кнопці «Просувати» проти шести рекламних цілей у Ads Manager. І це вже я не кажу про те, що ти саме у Ads Manager можеш погратися будь-якою конверсією чи оптимізацією налаштування рекламних кампаній. До речі, саме для початківців в мене є власний курс з налаштування таргету, де ти у реальному рекламному кабінеті можеш подивитись налаштування, повторювати за мною і досягти вартісті лідів значно менше, ніж через кнопку «Просувати». Переходь за посиланням.